Всім привіт, панство! Ось такі у нас три скутера на ремонті поступили. На ремонт поступили. Діо 27. Тут у нас буде заміна коленвала або ж підшипників, поршнева буде йти під заміну. Бо поставили тут 70-ку, по-моєму, що і проїхали якийсь кілометр, перегріли її, і з 70-ки утворилась 80-ка без поршня. <laughs> Далі що у нас? Такий китайчик. Зараз ми вже його розібрали під заміну поршневої. Вже запчастинки прийшли. <clears throat> І не тільки поршневої. Тут у нас ще що, ще по варіатору. Ось таке у нас позлизувало. Цих направляючих. Направляючі були, але одна направляюча у нас поламалась і відсутня була, лишилось от залишки від неї кусочок, половинка. А цих дві ще є. Тож одна якась з них ось тріснута. Не знаю, у нас їх в магазині не продають окремо. Так що треба було замовляти повністю в зборі варіатор. Ось таке у нас маслозйомне колечко компресійне, таке саме. Ось так все виглядає. Так, що у нас прийшло у нас так? Набір прокладок. Ось така олива. Свічка. Ось такий варіатор. Ціна навіть що є на ньому. Так, крильчатка. Ой, розсипалася. Ну і десь 7,5. 7,5, напевно, 8 грам стоять. Зараз подивимося. 8,5.
Ну, 8,5 грам. Трошки ніби завеликі. Заважкі, бо стояли тут у нас, по-моєму, ось такі 6 грам стояли. Не знаю, будемо потім гратися з цим всім. Так, тут що у нас є? Ось такий от. Площина у нас така гарна, ідеальна. Пальчик. І це, добре, це на бік. Це виключаємо. Так, поршнева. Ось така марка. Ну, така, коротше, проста поршнева. І акумулятор. Акумулятор сімка, 7 ампер. Так, за це все обійшлося 3 3200. Ціни такі нормальні вже у нас. Майже 100 баксів треба дати. Та з ремонтом буде поверх 100 баксів, щоб зремонтувати скутер китайський. Так, по даному червоному, по червоному цьому скутері, цьому суму, проблема в ньому, яка була, на холодну він не заводився зі стартера. З лапки він заводився, крутив чоловік стартером і стріляло йому вихлопну. Поліз я до запалення. На один зуб, чи перескочило, чи змістилось якось на один зуб на розпредвалі, то поставили на місце і відрегулювали зазори клапанів, бо впускний стояв 8, випускний майже 15 стояв. Поставив 5, 0,05 і 0,0, ну, 0,08 поставив на випуск і 0,05 на впуск. Все заводиться. Ну, я його ще сьогодні ще не заводив. Ну, все.
Ось тако. Виставили за опалення по міточках і зазори. І замінили свічку. Все. Цей червоний вже можна віддавати. Ну і то Діо чорна. То мій апаратик. Все, будемо трудитися. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі якісь. Па-па.